Для чого взагалі потрібна клітка? В першу чергу ви можете подумати, що вона для захисту, але повірте, якщо ваша беззеркалка упаде на асфальт з висоти хоча б плеча, клітка їй не допоможе. Тому клітка в першу чергу для того, щоб навішати на неї всі необхідні аксесуари, наприклад, як монітор. Одним із головних аксесуарів клітки є ручка. Взагалі їх дві, але в даному випадку нам достатньо однієї. Якщо ви звикли знімати рілси, то знімати вам їх треба вертикально. І ручку також можна поставити вертикально. В даному випадку ось такий сетап вам дозволить, не втомлюючи руки, довго знімати вертикальні відео і виконати свою роботу набагато якісніше, а що найголовніше, зручніше. І ось такий сетап дозволяє вам знімати відео уже вертикально, тому що і монітор, і камера якраз знаходяться в цій позиції. Ручок також є багато. Є ручки, які кріпляться збоку, що дозволяє тримати камеру двома руками. А є ще універсальні ручки, які стають в cold shoe, і можна закріпити як прямо в ваш фотоапарат чи камеру, або якщо такий роз'єм є на вашій клітці.